Вітаю всіх на каналі gaitaver Games, і у нас сьогодні ві- відео огляд на механіки нового боса з підземелля Излучина Фей. Так, у нас зараз доступний на десятому <clears throat> рівні, боса не вбивали. Нагадаю, що у нас на даний момент, це у нас буде грудень двадцять сьомого числа, почався другий сезон гри. То есть, і у нас змінився бос в Ізлученні Фей, тобто минулий гайд, він вже не актуальний. У нас зараз такий от паучок, нові механіки, новий бос. Давайте дивитися, що з цим ми можемо зробити. <clears throat> Так, новий бос. Е, новий бос накладає у нас е, новий дебаф. Називається грибний токсин. Е, зменшує лікування цілі на один процент за кожен повтор, і при кожному е, лікуванні ціль тіряє один повтор грибного токсина. Якщо число повторів е, буде сто, сто одиниць, ціль тут же помирає. Тобто він тут всіма своїми майже скілами накладує ці повтори по всій площаді. Тут у нас глушиться ціль, тобто в нашому випадку це у нас танк, він глушиться, плюс грибний токсин. Тут він призиває таких паучків, які накладають штраф до захисту другого рівня. І знову ж накладають якби ще один якби, грибний токсин. Знову ж тут у нас підкидує доверху, накладає на всіх знову грибний токсин. Ну, коротше, у нас тут всі, ну і як, як ми можемо зрозуміти, ніяка, ніякий контроль на нього не діє. Тобто, головна механіка цього боса у нас грибний токсин. Якщо в минулому сезоні бос просто тупо всіх травив, і нам потрібно було е, просто накопити як можна більше е, сапри, то в даному випадку сапра у нас не рішає, а може рішає, але не так сильно, але ну, він якби накладає в будь-якому випадку, тому якби немає сенсу накидати на героїв е, шмот з сапрою. Але, але, рятує нас е, герої, які накладають відкладене лікування. Наприклад, це у нас рідкий герой Енна. Вона своєю е, ультою е, накладає якби відкладене лікування на десять секунд. Те, що вона розсіює послаблення, то зрозуміло, але в даному випадку е, цей дебаф розсіюється тільки при кожному тіку е, цього лікування.
І звичайного лікування, звісно ж. Але в даному випадку нам якби більш вигідно, якщо буде лікуватися саме такі ем, відкладене таке лікування, півтора відсотки від макс очків здоров'я. Плюс лікування при ударі. Плюс е, танк, наприклад, в даному випадку у нас це Гаріус. Він у нас лікує всіх, плюс на себе накладає якби, е, от, е, лікування при ударі. В принципі, е, якщо у вас... І скажу так, скажу так, що одного Гаріуса в будь-якому випадку вам не вистачить. Тобто е, вам доведеться качати Енну. Е, як варіант, якщо у вас немає Енни, або ви її не призвали, або ви не діставали її просто зі скрині, яка дається в Battle Pass. У нас є ще, як мінімум, ще один герой. Не знаю, може вони, звісно, ще є, але ну, я знаю ще одного рідкого героя. Це у нас, здається, о, ось ця Меган. Вона теж накладає в, в площаді перед собою відстрочене таке лікування. Що нам теж дуже-дуже добре може допомогти, але, як на мене, Доена трохи е, сама по собі краще. Тобто, в принципі, як бачимо, це у нас десятий поверх цього паука, грибна павуча мати. Тобто, у нас тут рідкі шмотки, тільки хіба що тут так, у Сігріт, якби вже епіки є. Е, Вореш, Вореш, до речі, теж може лікувати за рахунок того, що він же ж при кожному ударі лікує, а значить кожен тік його лікування буде знімати один, одну одиницю цього грибного токсину. Це у нас просто дамагер. Ну і якби Гаріус, який у нас може просто, не знаю, оттанчити, напевно, навіть богами. Зараз ми апнемо Вореша на дев'яносто, то щось у мене тільки руки не доходили цього зробити. А зараз ми всіх проапаємо швидесенько, щоб було все гарненько. Коротше, на всіх накладається грибний токсин, зняти його можна тільки лікуванням. Чим частіше лікування буде е, тікати в секунду, тим швидше буде зніматися грибний токсин. Ви зараз побачите, як це взагалом діє. Ось до е, дебаф грибного токсину йде на всіх. Причому, як бачите, вона дуже його часто накладає. Бамц. Один, одиничка знялася тільки. От в даний момент Енна ультанула, і як бачите, у нас щотчик цього грибного токсина, він зменшується в даний момент. Тобто вона там підкидує, накладає, але вона багато чим насправді накладає, я дивлюся.
І знову зараз Енна у нас ультує. Бамс. І почався, почав мінусуватися рахунок цього грибного токсина. А якщо у вас герої, там, я не знаю, звісно, дев'яностого рівня, наприклад, так, і у вас дуже дофіга просто дамагу, ви можете просто його передамажити. Серйозно, тобто ви можете просто поставити кучу дамагерів, ви можете просто цього паука задамажити, але на більш високих рівнях ви його не задамажите, це буде довгий бій, і вам не вигідно, щоб він, е, цей грибний токсин, до, токсин допрокався до сотки. І герої, які знімають дебафи, вам тут, тут теж не допоможуть. Тут допоможуть герої, тільки які лікують, і ще е, саме причому лікують е, таким відкладеним якби лікуванням, так, який там буде е, кожен тік лікування там раз в секунду прокати. Це вам допоможе більше за все. Качайте Енну, вона вам затащить цього боса в другому сезоні, і ви без будь-яких проблем просто пройдете це підземелля і будете проходити його далі. Дякую за увагу, мирного неба над головою, з наступаючим новим роком і всього найкращого.